Кандидат у народні депутати України Павло Костенко не новачок у владі. Він був членом парламенту п'ятого і шостого скликань, є головою комітету з питань сім'ї, молоді й спорту. На прес-конференції в Умані він заявив, що продовжить розвивати український спорт, допомагати молодим сім'ям та дітям. Це і є основні пункти його передвиборчої програми.
Програма пов'язана з покращенням життя в сільському господарстві. Це програма покращення життя саме потреб міста Умані, а також це всі мої профільні програми, до яких відноситься видання мого комітету. Це молодіжне будівництво, молодіжна політика, це сімейні відносини, покращення сімейних відносин, особливо дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей-сиріт.
Павло Костенко зізнався, найбільша поразка його політичної сили в тому, що вона не при владі, а її лідер за ґратами. Через це, власне, опозиції й не вдалося втілити в життя багато корисних для українців ідей. Утім, депутат відмітив і позитивні кроки своєї партії. За її сприяння й особисто Павла Костенка у Верховній Раді прийнято більше сотні законів.
Ми достойно провели Євро двадцять дванадцять. Я є автором дванадцяти законів, які стосуються проведення в Україні Євро двадцять дванадцять. Те, що ми здобули якісь перемоги на минулих Олімпійських іграх в Лондоні, те, що підготували там частину спортсменів, які дійсно представляли Україну, і ті закони, які допомагали провести Олімпійські ігри.
Детальніше свою програму Павло Костенко обіцяє представити в кожному селі виборчого округу номер двісті. В деяких місцях кандидат у депутати планує побувати й по декілька разів. Олексій Хуторний, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.